Розпаковка крутезного монстряки від Z D Racing, моделька M T шістнадцять. Повний R T R комплект, є акумулятор, зарядка, все це є в наборі, тобто машинка одразу готова до використання. Ось тут навіть додаткові є запчастинки, інструменти, наліпки, інструкція, каталог запчастин, повністю все це є. Ось така плівочка, подивіться по дизайну, наскільки шикарний дизайн цієї модельки. Е, Є вже встановлені аксесуари, тут Б К мотор, Б К регулятор, приймач е, вже в боксі. Зараз все це вам покажу. Ось такі кліпси вже вони, бачите, на резиночках, для того, щоб вони ніде не загубились і були завжди на машинці, на корпусі. Є вентилятор на регуляторі, є вже акумулятор на дві тисячі двісті міліампер годин, одинадцять вольт. Е, Вілібар в комплекті, маслонаповнені амортизатори, мета-, металеві повністю всі привода, металеві регульовані тяги, навіть додатково, подивіться, шістнадцятий масштаб, а вже стоять тут стабілізатори, металеві тримачі амортизаторів, тобто все тут по максимуму. І ще металеве повністю шасі. Тобто моделька прокачана вже з заводу, багато металу, є підсвіточка, ось тут теж, е, все йде в комплекті в бампері, і ось тут приймач, він в боксі вологозахисний, пульт керування, тобто все розпакували і поїхали. Машинка готова одразу до використання, все необхідно є. Єдине, що треба, то це пальчикові батарейки в пульт, але це взагалі дрібниця.